Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Ми з вами будемо малювати осінній парк. Для цього нам знадобиться гуаш. Я обрала не всі відтінки з упаковочки, а тільки ті, які схожі на осінні кольори. Нам знадобиться водичка, у мене така звичайна тарілочка, як палітра, та пензлики. Я вам пропоную обирати не натуральний такий ворс, а синтетичний. Ним краще працювати акварельними фарбами. Папір беріть потовще. Тонкий офісний не підійде, бо буде він скручуватися від вологи. І ще хотіла вам подякувати за те, що ви малюєте зі мною кожного дня, що надсилаєте мені ваші малюнки в Інстаграм. Це для мене дуже-дуже-дуже важливо. Велике вам таке сердечко за це. А хто сьогодні вперше, підписуйтесь на канал, отримуйте спонсорство та отримуйте ще більше уроків зі мною. Там під кожним відео є кнопочка спонсорства, можете натиснути та доєднатися, щоб діточки могли отримувати ще більше цікавих уроків. А ми поїхали. Отже, я спеціально для вас зібрала у парку ось такі різноманітні осінні листя. Бачите, вони вже схожі на дерева, якщо ми їх так поставимо. І ми за допомогою цих листочків будемо робити стемпінг, будемо робити відбитки і отримувати зображення. Дивіться, як це буде проходити. Спочатку ми візьмемо палітру і зробимо на палітрі необхідний колір. Наприклад, ми хочемо помаранчевий, візьмемо червоний. Так? Візьму іншого пензлика. Візьмемо жовтий. Так. І змішаємо, отримаємо ось такий помаранчевий колір. Тепер ми візьмемо ось це листячко стороною, де оці прожилки, і будемо його зафарбовувати. Бачите? Треба його зафарбувати повністю.
Ось так. Можна зробити і з'єднувати кольори, ось тут десь темніше робити. Не все одним кольором. Тут десь більше червоного, десь більше жовтого. Бачите, щоб воно було неоднорідне таке. Ось так. І ось цю частинку теж ми зафарбуємо. І дивіться, що ми робимо. Беремо, перегортаємо. Оп. І робимо відбиток. Охайненько. Ось так. Натискаємо по всій формі листка. Не переймайтеся, якщо не буде занадто охайно, бо це творча робота, розумієте? Тут не може бути занадто охайно. Ось таке перше наше дерево ми отримали. Ми можемо його навіть допрацьовувати потім, якщо ми захочемо. Тепер, наприклад, ми хочемо зробити наступне дерево таке більш жовто-зелене. Ми візьмемо ще, додамо сюди зеленого кольору. Ось таке. Візьмемо наш листочок і будемо його зафарбовувати. Не треба перейматися, якщо ви там замурзали свої долоньки чи щось таке. Це ж гуаша, вона легко помиється, нічого страшного. Хто не хоче ось так на долоньки це робити, ви можете окремо взяти листочок, на нього класти цей лист і фарбувати саме на листі, а потім піднімати і робити відбиток. Мені зручніше робити це ось так на руці, бо я можу контролювати повністю цей листочок. І зараз подивитися, як гарно вийде. Тут я трохи жовтого ще додам ось так, а тут ще трохи ось так зеленого більше. Ось так. І будемо робити відбиток.
І підіймаємо. Ось такий наступний в нас вийшов листочок. Далі ми хочемо зробити ось цей. Цей ми хочемо змішати більше зеленого. І візьмемо ще один відтінок, ось такий охристий, коричнево-охристий. Додамо теж такий зелений з відтінками. І сюди я ще додам, коли це профарбую, трошечки такі бліки помаранчевого, щоб він не був такий однотонний, розумієте? Тут головне гарно профарбувати, щоб була фарба, яка зробить відбиток нам. Бо якщо неохайно буде тут нанесено і мало фарби, то не буде чим відбиток зробити. Якщо вам ще таке складно, наприклад, робити самому, самій, просіть матусю. Ось так. Оп. І підіймаємо. Ось така ще одна в нас вийшла деревце. Наступне хочу зробити більш червоне ось таке. Нагадаю, що ми поки робимо відбитки, а потім ми будемо ще допрацьовувати це все. Цей хочу зробити жовтеньким. Таке різноманіття листя осіннього, воно дуже гарно виглядає. Мені дуже подобається, бо вони такі різнобарвні, чудові.
Так, тепер, дивіться, ми це все зробили, намалювали в нас. Тепер ми доробимо, щоб все було схоже на дерева, нам потрібно додати стовбури. Ось так. Тут ми можемо додати ось цю форму, наприклад, яка у нас була листя, пам'ятаєте? Ось такими точечками просто. Так. Ось тут додамо ще стовбур. І ось тут нам треба, тут стовбур, тут у нас є, і тут можемо ще додати. Тепер дивіться, у нас є дерева, але ж вони не можуть просто у воздуху, якби у повітрі знаходитися. Нам треба намалювати їм ґрунт, намалювати саме парк і як ці листя з цих дерев будуть падати на землю. Дивіться, як це можна зробити. Беремо фарби, наприклад, ось таку помаранчеву робимо. Тут у нас більше з цього дерева будуть падати ось такі помаранчеві. І ми можемо ось такі точечки робити. І ніби тут оцей ґрунт, як це листя, тут лежить. Ми такі точечки просто робимо. Далі. Тут в нас зелене, бачите, нам треба взяти зелене, змішати з жовтим. І з цього падають такі жовто-зелені листя. Але ж вони розлітаються, тому вони ось тут будуть теж. Далі беремо червоний. Ось з цього падали в нас червоні, тому ми можемо тут додати ось таких червоних.
Далі візьмемо жовтий. Бачите, тут у нас жовтий, тут жовтий, то тут падали жовті листя. І ми додамо їх вже ж і тут, усюди, де в нас є місця. Так. Трошки змішаємо з цим, додамо такого ще зелененького тут. Ось так. Хто хоче, може ще додати помаранчевого трошечки, бо для осені помаранчевий – це найпопулярніший колір, найбільше всього помаранчевого серед листя. Ось так. Ось така в нас вийшла з вами композиція осіння, яку ми зробили за допомогою листячка з парку. Сподіваюся, що вам сподобалось і чекатиму на вас на нових уроках. Па-па!